Колишній парламентарій Руслан Бальбек, який обіймав у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках посаду заступника голови комітету Держдуми у справах національностей, два роки був так званим віце-прем'єром кримського уряду після окупації півострова Росією, перебуває у російському федеральному розшуку через підозру у шахрайстві. Загалом, після окупації Криму Росією, Руслан Бальбек зібрав навколо себе коло наближених і намагався закріпитися у владі. Говорив те, що потрібно кремлівській пропаганді, вітав Путіна з днем народження віршами. Проте це йому не допомогло. І Бальбек, як й інші зрадники, потрапив у немилість до окупаційної влади в Криму.
Він якийсь час дуже близький був до Аксьонова, ще при Україні. І, мабуть, потім щось там вони не поділили. Наскільки я знаю, він зараз на території десь там в Криму. І оцей федеральний розшук, він практично не працює поки що. Наскільки буде заінтересована окупаційна влада в обличчі Константинова-Аксьонова знайти його, я думаю, це теж питання часу.